Що ми виїдемо звідси. Куба на дв'язково потрібна допомога на підо. Ти хто х вообще така? Ти взагалі ету війну в глаза видела? Ну я колись на Казантіп їздила. Я ходила за Африкосом, і дуже сильно засмагали. Почали називати куба і все. Ну я не знаю, чому Аляска Аляска. Далеке тморожене. Не даєш поплату. Ну, давай давай Як ви наважились взагалі піти на фронт? Ми понад нами розірвалося і не треба рятувати весь світ. Спробуй урятувати, хоча б когось. Вже мама скучає, бубочка да скучає, Так у Всіх там за кожним хтось сумує. <гум> Я дуже рада, що ви всі зі мною поруч. Сподіваюся, що ми зробили щось гарне за це життя. Церква супермаркет і мобільне покриття. Хто ми з тобою? Ми з тобою.